Аналіз публікації ситуації: погоня патрульної поліції за водієм, який порушив правила дорожнього руху. Фабула справи: у столиці вечірній період доби патрульні помітили легкове авто, яке пересувалось містом з порушень ПДР, правил дорожнього руху. Увімкнувши проблискові маяки, патрульні влаштували погоню серед міста за авто, та у подальшому поліцейські знайшли авто у дворі одного із спальних районів Києва. Побачивши поряд із автівкою чоловіка, підійшли до нього та стали стверджувати, що саме цей чоловік був водієм, та стали вимагати від чоловіка пройти медичний огляд на алкоголь за допомогою драгера. Заперечення чоловіка з приводу того, що він не керував будь-яким транспортним засобом, поліцейські не сприйняли. Належні дії зі сторони представників патрульної поліції відповідно до норм діючого законодавства, відповідно до закону, полягають не у затриманні першого зустрічного громадянина на вулиці та у вимаганні продути драгер, а у наступному. Розглянемо. По-перше, поліцейський, який був уповноважений розглянути справу, мав би спочатку представитися, повідомити, яка справа розглядається, роз'яснити права та обов'язки особи, яку притягають до адміністративної відповідальності, роз'яснити право на захист, на адвоката. По-друге, на підставі сукупності доказів встановити водія авто, який здійснював керування та порушив ПДР. По-третє, за клопотанням, у тому числі усному, особу, яку притягають до адміністративної відповідальності, надати для ознайомлення докази вчинення адміністративного правопорушення КУпАП. В даному випадку докази керування транспортним засобом та порушень ПДР. Четверте. Розглянути справу щодо правопорушення, яке стало підставою для погоні, з дотриманням законної процедури, тобто те, що передувало. По-п'яте, проведенню медичного огляду за допомогою драгер обов'язково має передувати встановлення хоча б однієї з ознак алкогольного сп'яніння у особи, яка керувала транспортним засобом. Ознаки алкогольного наркотичного сп'яніння мають бути встановленими та має бути проведена відповідна перевірка на місці розгляду справи. Шосте. У разі відмови особи, відносно якої здійснюється розгляд справи, продувати драгер, запропонувати такій особі альтернативний спосіб проходження огляду у лікаря-нарколога в найближчому закладі охорони здоров'я, куди поліцейські мають супроводити особу протягом 2 годин з моменту виявлення ознак сп'яніння. По сьоме, проводити повну відеофіксацію розгляду справи та проведення медичного огляду. У разі відсутності засобу відеофіксації залучити двох свідків до такої процедури. <coughs> Восьме. Надати можливість особі, відносно якої розглядається справа, надати письмові пояснення за обставинами справи. Дев'яте. Надати копію протоколу про адміністративне правопорушення та документи про результат проведеного медичного огляду щодо виявлення стану сп'яніння, відносно якої розглядається зазначена адміністративна справа. Вище перераховані вимоги до дій патрульних є базовими та такими, які відповідають нормам діючого законодавства. Недотримання поліцейськими такого мінімального порядку щодо розгляду справи про адміністративне правопорушення тягне у подальшому за собою закриття провадження у справі у суді про адміністративне правопорушення. Тому надважливо кожному пам'ятати про те, що окрім обов'язків громадян України наділені ще й правами. Забезпечення кваліфікованого захисту прав є роботою адвоката. Що ви думаєте відповідно до відеопублікації наприкінці публікації? Поліцейські правомірно все вчинили чи з порушенням норм діючого законодавства? Не порушуємо правила дорожнього руху, не вживаємо алкоголь і наркотичні засоби за кермом та без. Якщо вам необхідна юридична допомога автоадвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо є питання, задавайте у коментарі. Якщо подобається відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Ще раз дякуємо вам за вашу увагу.
Я так розумію, ви керували цим транспортним засобом, так?
Ні, я не керував.
Не керували, так?
Так.
А хто керував? А хто такий?
Побіг далі.
А, побіг далі.
Так.
Я вам пропоную пройти на місце за даною адресою. Огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою приладу Драгер.
Смотрите, я бы видел в этом смысл, если бы я был водієм. Так как я водієм не був, я не знаю, зачем это делать. Не понимаю, по крайней мере.
Дивіться, З показів, як мінімум, працівників поліції.
Мені здається, їм здалося.